Ви коли-небудь помічали, що ваш мобільний Chrome став повільним, довго завантажує сторінки або навіть підвисає? Сьогодні я покажу три найпростіші налаштування, які реально допоможуть це виправити. Крок перший – видалити дані веб-перегляду. Перше, що потрібно зробити, це очистити кеш і дані перегляду. Чому? Тому що Chrome з часом накопичує величезну кількість тимчасових файлів, історії та файлів кукі, і це починає сильно гальмувати роботу вашого браузера. Щоб це виправити, натискаємо на три крапки в правому верхньому куті, вибираємо налаштування, конфіденційність і безпека, і перший пункт – видалити дані веб-перегляду. Тут потрібно вибрати кешовані зображення і файли. Далі вибираємо файли, кукі та дані сайтів, але зверніть увагу, що якщо ви це виберете, то автоматично вийдете з облікових сайтів, тож враховуйте це. І також можна додати історію веб-перегляду, але тоді скинеться і список відвідуваних сторінок, тож вибирайте самі. І натискаємо «Видалити дані». Видалити. Після цього очищення браузер скидається і починає працювати швидше. Крок другий – вимкнути попереднє завантаження сторінок. Chrome за замовчуванням може завантажувати сторінки заздалегідь, ще до того, як ви їх відкриєте. Звучить круто, але це сильно з'їдає інтернет та ресурси вашого телефону, особливо якщо ви не використовуєте Wi-Fi. Щоб вимкнути в налаштування, знову вибираємо конфіденційність і безпека, та внизу в нас є попередньо завантажувати сторінки. І вибираємо перший варіант без попереднього завантаження. І ви відразу помітите, що браузер почне працювати легше, а батарея триматиме довше. Крок третій – вимкнути непотрібні сповіщення. Багато сайтів хочуть надсилати нам сповіщення, і часто ми випадково це дозволяємо. Але постійні сповіщення не лише відволікають, але й навантажують браузер у фоні. Щоб вимкнути зайві сповіщення, в налаштуваннях шукаємо налаштування сайтів, вибираємо сповіщення. Тут у нас є список заблокованих сайтів, які не можуть відправляти нам сповіщення, і також список, яким дозволено відправляти сповіщення. Уважно передивіться і вимикайте все, що вам не потрібно. Особливо зверніть увагу на сайти, які ви не впізнаєте або давно не відвідували. Або якщо вам сповіщення взагалі не потрібні, ви можете їх завжди вимкнути. Це допоможе зробити ваш Chrome швидшим і зручнішим. А якщо ви хочете повністю розкачати браузер, в Телеграмі залишив ще три крутих налаштування, які вам в цьому допоможуть. Посилання буде в описі під відео. Також, якщо ви хочете другу частину такого відео, напишіть в коментарях «Хочу ще налаштування». Обов'язково зробимо це.